Насправді в цих всіх реаліях я дуже чекала, якою буде реакція безпосередньо Польщі. Тому що передусім Польща мала заявити, чи щось сталося, чи щось не сталося.
Ну, це.
Бо вже неодноразово на територію Польщі залітали е, різні там шахеди, ракети, і кожного разу вони казали, що щось не так, щось помилилося, то було ненароком, то не то, що ви подумали. І е, з одного боку було зрозуміло, що вони не хочуть влазити ні в що, з іншого боку, вони таким чином показували Московській Федерації, що можна далі, пробуйте ще, ми не зреагуємо. І буквально от зараз передивлялася інформацію, все-таки Міністерство оборони Польщі заявило про акт агресії і оприлюднило безпосередньо інформацію про кілька збитих шахедів і про певну велику кількість незбитих шахедів. Друга цікава штука, <laughs> знаєш, от знову ж таки, як офтопчик, як ти розказав анекдот, мені сьогодні дуже подобається той мемчик, коли а, наша там, де, цей екіпаж Д Ф Т Г дивиться, як в Польщі збивають шахеди. І на те, що у нас а, витрачається дуже невеликий ресурс а, безпосереднього кулемета, на них там і літаки, і перехоплювачі, і дозаправщики в повітря. В результаті вони навіть половини не збили. І оце те, що вони також мають усвідомити, бо ефективність цієї протидії була, ну, добре, що невід'ємною, але вона була дуже далекою від того, якою вона мала би бути на рівні країни НАТО. І в той час, коли воно ж все-таки перелітало, це все відслідковувалося в українському сегменті соцмереж, про це все писали, що воно летить на Польщу, і Польща не змогла збити абсолютно всі шахеди. І це друге питання, яке заставляє задуматись. Третє – це та, яка сьогодні була дискусія, чи буде, будуть все-таки думати про застосування п'ятої статті Вашингтонського договору, чи будуть думати про четверту статтю Вашингтонського договору.
Ну, пожар, пожарту, пожарту, пожартували сьогодні, що пів шосту за, <laughs> за, задіяли, да, статтю.
Знову ж таки,
Да.
ой, на півшостий, знаєш, сам знаєш, кого називали. І тут воно, воно так трагічненько виглядає, тому що і в нас на півшостим було трагічно, і тут це з їхніми напівшостими, напівп'ятими статтями то так само може виглядати.
Ну так.
І знову ж таки, це навіть не питання до Трампа було сьогодні з цією статтею, це питання до Європи. Наскільки вони позиціонуються, тому що Америка далеко, до, до них отакого шахед просто не долетить. А до Європи, особливо постсовєтської Європи, та, яка має кордони з Україною чи безпосередньо з Московською Федерацією, тут може будь-яка геть з Московської Федерації долетіти, якщо вони будуть розуміти, що за це не буде по зубах. І ось це, напевно, зараз і, зрештою, ми чекаємо і позицію Трампа, ми чекаємо також об'єднану позицію НАТО, І е, ми чекаємо позиціонування безпосередньо самої Польщі, такого от конкретного, що вони будуть в цьому випадку робити. Тому що якщо зараз не буде реакції, або не буде відповідної реакції, щоб Московська Федерація зрозуміла, що не можна, завтра вони будуть чекати ракети. І, а готовність відбивати це все у них набагато гірше, ніж в Україні, навіть з тою малою кількістю е, засобів протиповітряної оборони. І от сьогодні, до речі, безпосередньо перед ефіром мені десь в рілсах попався виступ якоїсь гумористичної групи, вони от буквально сьогодні вже зробили, так, так виглядає по тематиці. Будять прем'єр-міністра Польщі і кажуть, що на них шахеди летять. А то чого ви не збиваєте? Чого ви не збили? Бо ми не мали як. А чи, чи, чому в Україні їх не збили? А тому що в Україні немає засобів П П О. Так в нас же ж є засоби П П О. Чому ви їх Україні не дали? Ну, бо нам теж треба. Ну, ви ж не вмієте збивати. Так дайте Україні, хай вона буде збивати. І це той момент, який треба було би зараз усвідомити. Бо це може бути зараз дуже-дуже складна дилема. Вони можуть перестати давати Україні, Європа, засоби протиповітряної оборони, збиття ракет, бо їм потрібно, але вони не вміють і не можуть цього всього збивати. А крім тої частки шахедів, які зайшли через територію Білорусі, інші йшли через територію, територію України. І якби Україна їх могла збити цими самими засобами у себе на території, це були би менші руйнування для заходу України, і це було би менше загрози безпосередньо для тої самої Польщі. І я, чесно кажучи, не розумію, чому вони свої команди не виведуть, наприклад, вглиб території України, десь так на сто-сто п'ятдесят кілометрів, щоб взяти під контроль хоча б кілька західних областей, і під позиціонуванням, що вони тупо захищають свою територію. Це не для, не для України, не для чогось, вони от пильнують, щоб воно не залетіло на їхню територію.
Ну, не тільки.
І я думаю, що Москва, Московська Федерація би нічого з тим всім не зробила. А якщо вони зараз цього не будуть відбивати, то Московська Федерація буде далі робити і буде далі заходити.
Ну, як... Ну,
Тому я кажу, це позитивний момент, що наразі вони визнали акт агресії і що наразі е, показано ці уламки шахедів. Для нас ще один такий дуже, для нас з тобою, як для інформаційників, дуже такий насторожуючий момент, це те, що зараз в Польщі розповсюджуються опитування громадян, та, звідки ці шах...
я про це я хотів сказати.
хто винен тому, що шахеди прилетіли на територію Польщі.
Хто винен?
І розповсюджується масово дослідження, що типу тридцять вісім відсотків поляків, більшість тих опитаних, вважає, що винні українці.
І сорок відсотків.
І це ще одна провокація.
Вже, вже я бачив, вже я, вже я бачив останні дані, що сорок, і сорок відсотків вже звинувачують саме Україну, але одразу ж, так, але одразу ж почали,
А тридцять чотири – Московську Федерацію. І, і це є страхітлива штука.